Хачапурі по аджарськи. З'єднуємо теплу воду і молоко по 60 мл, додаємо 2 чайні ложки цукру і 5 грам сухих дріжджів. Ретельно перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин. В опару додаємо 1 столову ложку олії, щіпку солі і яйце. Перемішуємо. Декілька етапів додаємо просіяне борошно і вимішуємо тісто. Готове тісто повинно бути м'яким і еластичним. Як тільки тісто перестає липнути до рук, поміщаємо його в чистий посуд, закриваємо його і залишаємо на хвилин 40 годинку. Тим часом натираємо сир, додаємо масло, підсолюємо все і переминаємо виделкою. Тісто готове. Приступаємо до ліпки. Поверхню присипаємо борошном, розкатуємо тісто і формуємо човник. Краї присипаємо сиром і згортаємо. Ну і, звісно ж, наповнюємо серединку сиром. Змащуємо цю красу яйцем і відправляємо в добре розігріту піч на 20-25 хвилин при температурі 200 градусів. Готове хачапурі змащуємо маслом і додаємо жовток. Смачного! Детальні пропорції чекають на вас в описі, а я чекаю на ваше сердечко та коментарі.